Могилів-Подільський монтажно-економічний фаховий коледж запрошує майбутніх студентів на День відкритих дверей, який відбудеться двадцять сьомого березня. На гостей чекають чотири чудових комп'ютерних класи, лабораторії, майстерні, виставка технічної творчості студентів та викладачів, екскурсія гуртожитком, зустріч з представниками студентської ради. Тебе зацікавить Могилів-Подільський монтажно-економічний фаховий коледж, якщо ти хочеш отримати освіту, облік і оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування, комп'ютерна інженерія, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, будівництво та цивільна інженерія. Якщо ти за правильний вибір свого майбутнього, то завітай до Могилів-Подільського монтажно-економічного фахового коледжу двадцять сьомого березня о десятій годині ранку на День відкритих дверей.